День Гідності та Свободи відзначили у Сумах. Зранку на Алеї Слави центрального кладовища вшанували загиблих захисників. До пам'ятного знаку воїнам, що загинули під час бойових дій з російською агресією на сході України, відбулося покладання квітів. Вшанувати пам'ять загиблих військових прийшли їх рідні.
А наші тут сини лежать. У 14-му году. У Донецьке. Горлівка, Донецьк.
День Гідності та Свободи в Україні відзначають згідно указу президента з 2014 року. Його встановили на честь двох революцій – Помаранчевої 2004 року та Революції Гідності 2013 року. Урочистості продовжились молитвою в пам'ять загиблих захисників біля пам'ятника Героям Небесної Сотні.
Благий чоловіколюбний Бог, прости, бо немає людини, що жила б і не згрішила.
У мене побратими померли багато на Майдані. Ну, я прийшов, я там учасником був. Якраз 28 февраля перші БТРи палили на второй сотні. Пом'янути своїх друзів, багато з них немає вже.
Прийшли вшанувати полеглих захисників батьки Миколи Ніколаєнка, який загинув у Донецькому аеропорту в січні 2015-го. Йому було 20 років.
Коли ми йому сказали, що синочок, то може й не треба це, знаєте, ну як кожна мати так скаже. Він сказав, а хто ж як не я? Це не, як сказати, не якісь такі слова, що високі слова. От так. І сьогодні ми не живемо, а існуємо на цій землі. Ну, я надіюся на все краще. Не зря наш син віддав своє життя за майбутнє України.
Мати загиблого 5 місяців тому Андрія Авраменка розповідає, що її син понад усе хотів жити у вільній країні.
Він уже пенсіонер і пішов захищати Україну.
На жаль, майже щоденно ховаємо наших військових, які віддали своє життя.
І загинув він
Ми даємо собі обіцянку.
на Сумщині.
Завершився мітинг хвилиною мовчання та покладанням квітів до пам'ятника Героям Небесної Сотні. Ірина Касьяненко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.